Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада вас всіх вітати. Малята, пригадайте, хто це? З якої вона казочки, нагадайте мені? Ми нещодавно з вами яку казочку розглядали? Так, курочка Ряба, це бабуся, правильно. Бабуся із казочки «Курочка Ряба». Малятка, подивіться, сьогодні що вона нам принесла? Що це? В неї насипають, накладають, вона круглої форми, є в кожному домі, на кожному столі. Так, це тарілка, малятка. Подивіться, якої вона форми? Ренатік, скажи мені. Круглої, правильно. Малятка, тарілки прикрашають візерунком. І квіточки, і лінії, і крапочки. Подивилися? Так, малятка. А ми сьогодні зробимо сюрприз для нашої бабусі. Ми прикрасимо ось таку тарілочку крапками або горошинками. Добре? Але спочатку давайте наші пальчики з вами трішечки відпочинуть. Приготувалися? Ми капусту січемо, моркву ми тремо, солимо капусту, в бочку кладемо. В бочка покотилась в льох. Як стомилися ми, ох, перепочили, малята? Так, а зараз давайте розглянемо, що нам потрібно для нашої роботи. Так, це фарба. Якого кольору, Марійка? Правильно, синього кольору. Я обрала синій колір. Малювати ми сьогодні будемо пальчиком. Ми це вже з вами вчилися, ми це ж з вами знаємо. Нам потрібно, вам матусі приготують заготовки круглої форми, і ми будемо, і серветочка обов'язково. Ми пальчиком макаємо в нашу фарбу, ось так. Не боїмося з фарбами дружити. І по краю тарілочки, ось так, ми відступаємо одну від одної, будемо прикрашати ось такими горошинками нашу тарілочку, ось так. Подивіться, яка вона стає гарна, красива. Треба обов'язково натискати на пальчик. Ось, після роботи нам потрібно обов'язково витерти Наш пальчик. Давайте спитаємо у нашої бабусі, чи сподобалась їй. Бабуся, тобі сподобалась тарілочка? Так, малята, їй дуже сподобалась тарілочка. Давайте пригадаємо. Нагадайте, хто до нас в гості сьогодні заходив? Так, бабуся. Що вона нам принесла? Тарілочки, правильно. Чим ми прикрашали тарілочки? Фарбами, крапками. Ось така вийшла тарілочка в мене. Ось таку тарілочку бабуся забере. А ми з бабусею вам пропонуємо, щоб ви для своїх рідненьких, люблячих бабусь прикрасили тарілочки. А якого кольору оберіть самі. А ми будемо чекати на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!